дев'ятнадцяте травня у Катерининському соборі прощаються з художником-монументалістом, заслуженим діячем мистецтв України Борисом Дєдовим. Чоловік заснував та очолював музей сучасного мистецтва «Пласт-Арт» у Чернігові. Також він був автором багатьох музейних експозицій та меморіальних комплексів. Директор обласного художнього музею імені Григорія Галагана Юрій Ткач каже, Чернігівщина втратила багатогранного митця.
Музей «Пласт-Арт», який виник в Чернігові, він а, саме для міста став яскравою певною відправною точкою для багатьох молодих художників, сучасних художників. Якщо говорити тільки про музейну сферу, то це практично в кожний музей, який є на Чернігівщині, доторкнулася рука і душа Бориса Степановича. І Ганнина Пустинь, і Лісоград, і Сосниця.
Мистецтвознавець Віктор Величко розповідає, йому пощастило працювати разом з Борисом Дєдовим над розбудовою музею-заповідника Пантелеймона Куліша. Каже, він умів поєднувати в собі хист художника, музейника та громадського діяча.
Я був свідком того, як а, його підлеглі, він особисто встановлювали хрест на могилі, а, будували музей Білозерських. Найбільше, як, як на мене, унікальна була споруда – це музей загиблих на водах, як, який він розбудовував разом із, із своїм побратимом Анатолієм Гайдамаком.
Заслужений артист України та актор молодіжного театру Олексій Биш пригадує, що Борис Дєдов дуже переживав через повномасштабне вторгнення та намагався більше працювати заради мистецького руху України.
Борис Степанович віддав все своє життя своїй професії і своїм учням. Дуже хочеться, щоб так само, як галерея «Пласт-Арт» отримала ім'я Євгена Кріпа, щоб ім'я Бориса Степановича Дєдова було увіковічнене. Це ми загубили величезний скарб.
Юрій Ткач розповідає, Борис Дєдов мріяв зробити комфортний простір для художників та містян біля обласного художнього музею та пластарту.
На жаль, то грошей не вистачало, то якихось то часу, то ще щось. Але, але в мене, в мене є ці його пропозиції. Я думаю, що ми зможемо частково їх втілити і в пам'ять про Бориса Степановича, і просто тому, що вони практичні, вони, вони мають право на існування.
Його донька Анастасія Домбровська каже, батько мав багато планів та мрій, а звістка про його смерть стала для родини несподіванкою.
Дуже багато людей у Чернігові його знають, знають, люблять, шанують.
Е, Останнім часом він хворів багато, у нього була важка хвороба. І, на жаль, у суботу ми отримали інформацію, що він помер від інсульту.
За словами Анастасії, Бориса Дєдова поховають на міському кладовищі Яцево після кремації. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.